Привітики! Розпочинається новий день, новий блог, і сьогодні ми їдемо в місто Венло, що знаходиться в Нідерландах. Так як Дортмунд дуже близько знаходиться до них, то нам лише годинку їхати. І взагалі ми не планували, просто вчора вирішили, а чому б нам не поїхати кудись на один день, прогулятися і тим паче бути поряд з Нідерландами і не зайти в супермаркет, не купити сільодочки або сиру. Ну це ж просто неможливо. Тому сьогодні їдемо туди.
Але якщо думаєте, що вам буду розповідати про історію цього містечка або про якісь там визначні місця, то ні, подивитесь в інтернеті, тому що ми приїхали сюди випадково, просто подивились по карті, що до нас найближче, і приїхали. Тому і взагалі, ми коли їздимо, то мало дивимося про це місто, просто насолоджуємося архітектурою, в першу чергу, людьми і атмосферою. Юлі дуже подобається спостерігати за людьми, як вони одягнені. І тому Голландія входить в наш топ-3 країн, в які можна їздити, просто гуляти і насолоджуватись.
Угу.
Цей будинок ніби з якогось фільму жахів. Це містечко невелике, знаходиться на кордоні з Німеччиною, і тут багато німців, тому що продукти багато хто приїжджає сюди купляти. І класно, що тут ялинку ще не прибрали, тому ми прийшли подивитись на центральну ялинку. Потрапляємо на базар і подивіться, що тут можна купити. Вугорь. Вугорь копчений, лосось, макрела, дорадо. Ну і матіас. Ну, але ми будемо купляти в іншому місці. Ми вже знаємо де. Ну, а по сусідству, звичайно, сирна лавка. Рай сироїда. <laughs> Або Юлін рай. Ну і, звичайно, дегустація. Можна куштувати. Ну, а тут уже такий базар, де можна подивитися овочі, золотішко прикупити собі. Пожалуйста. Тележка для покупок наших. Не дивлячись на те, що Корнію лише 3 роки, він уже зняв собі тьолочку. <laughs> Не цю, що де, оцю.
Я не чушу де.
Ну, як часто буває, що в супермаркеті цієї сільотки немає. Пусто. Але ми не здаємось, будемо шукати далі. Я знайшов її. Ха-ха-ха. Смакота. Моя душа спокійна, но не до кінця, тому що якось мало ми взяли. Я забрав останню. 4 штуки по 3 сільотки і одну штуку на 2 сільотки. Але це так, на 3 бутерброди нам. Тому, може, підемо зараз шукати ще. Що ви бачите в моїх руках? Це скарб. Це скарб.
Нічого не видно. Не видно все одно.
Не видно?
Ні.
Повірте, сільотка.
Два з половиною.
2,5 кілограма і булочки. Так що Юля сказала, що там мілочиться по 3 штуки купляти. Треба зразу купляти і влаштовувати сільотка паті. Так що сьогодні буде happy birthday, завтра happy birthday, а сьогодні буде вечеринка сільоточна.
Happy birthday.